Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Кулінарний Двіж. І сьогодні у нас буде рулька, чешська рулька. У нас по п'ятницю ярмарка, базар. Дивіться, які дві гарних передніх рульки купив. Ще з цього кабанчика я взяв шматок м'яса, дуже гарний, приготую щось. І сало, воно божественне. Бачите, яка гарна шкіра. Цей аромат стоїть на всю кухню. Саме на соломі зробленого м'яса. Такого в магазині не купите. Рецептів приготування саме цього шматка м'яса дуже багато. В Україні, як правило, з нього роблять холодець або борща можна зварити. Тобто, якщо виварювати в воді з купою спецій, овочів, буде дуже смачний бульйон. Теж можна так зробити. Але мені подобається саме приготування рульки в пиві. Це більш чеський рецепт. Будемо готувати по чеському рецепту. Тож, дві шалено смачних рульки по 2,5 кг кожного. Такий гарний кабанюра був. Рульку ми будемо готувати в два етапи. Одним із перших етапів її треба гарно проварити, щоб вона була повністю готова. А також ми туди додамо спеції, які придадуть гарного смаку саме м'ясу цієї рульки. Тож складаємо в казан і доливаємо туди спеції, доливаємо туди пиво. Тож, для приготування рульки нам ще знадобиться цибуля, обов'язково, морква, часник. Багато хто часник проколює саму рульку, запихує туди, наче в буженіну, її так нашпиговує. Я ніколи цього не робив, я просто додаю часник, він теж смачно, м'ясо має трошки часникового смаку, але інші смаки ми додамо вже при приготуванні, коли будемо її запікати і давати інший колір, інший смак. Також додати класно зелене яблуко, можна додати селеру або сельдерей. В принципі, це все із овочів додасть теж гарного смаку. Тож відправляємо все це в наш казан. Для такої кількості рульки солі нам знадобиться таких здорових 2 столових ложки, не менше. А також тут приблизно 1 столова ложка цукру. Це теж дасть гарного смаку. Обов'язково додайте.
Також нам треба буде чорний перець горошком. Тут приблизно пів столової ложки або 2 чайних ложки. Ну, перець та сіль додається за смаком, то я ж уже знаю, скільки мені потрібно. Також додайте дуже багато духмяного перцю. Він не гострий, але він дає неймовірний аромат. Також додаємо. Я додав десь теж 2 чайних ложки. Бадьян або аніс. Це отакі зірочки. Вони дуже ароматні і дуже гарно смакують саме з свининою. Тож додаємо 3 штучки. Лавровий лист обов'язково, але теж за смаком. У мене він трошки поломаний. Ну, 3-4 листочки дам. Ну і обов'язково додати гвоздику. Гвоздика дуже дає класний аромат, і до свинини вона теж буде смакувати.
Производственна травма.
Угу. Ножі дуже гострі. Пиво світле, 2,5 літри. Пахне гарно. Треба, щоб рульки повністю були покриті водою, але бачите, вони трошки сплили. До речі, можна додати води, розбавити пиво або варити повністю в пиві. Я додав трошки водички туди. Можна ще додати квасу, але не багато. У нас квас солодкий, треба квас бездріжджовий, в основному такий хлібний, да? Але його придбати не вдалося, можна додавати туди квас. Колись я таке готував, теж було смачно. Але зараз ми готуємо чисто на пиві. Ставимо це все на плиту. А ви не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Я вас люблю. Да. О. Варити таку рульку потрібно мінімум 2 години. Але краще 3. Тоді вони гарно проваряться аж до самої кістки. Їх буде смачно їсти. М'ясо буде м'якеньке, а жир ми зробимо карамельним, але це буде згодом.
Наші рульки закипіли. Аромат стоїть неймовірний, але такого бурного кипіння нам не потрібно. Тож робимо менший вогонь, засікаємо як мінімум 2 години і чекаємо, через 2 години подивимося, може, треба буде додати ще півгодинки поваритися. Ну що, друзі, минуло 3 години очікування тяжкого, воно так пахне, що капець. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Воно ще кипить. Дивіться, як розварилося м'ясо. Ай, смакота. Так, дістаємо на досточку, щоб вони трошки просохли, стекли. Бачите, кісточка навіть видно. Ви бачите, яка красота і смакота. Але зараз ми зробимо ще намазку і доведемо їх до чудового смаку в духовці. Трошки треба просушити, щоб наш маринад, намазка краще лягла, а не стікала. Вони гарячі, в принципі, вся рідина з них випаровується. Давайте приготуємо намазку. Дивіться, для класичної намазки може бути і достатньо буде одної декількох інгредієнтів. Тобто ми беремо мед. Я завжди використовую акацію, бо він завжди рідкий. Тоді можна зрозуміти. Також беремо горчицю. Гірчиця, ну, гостра. В поєднанні з солодким медом буде чудовий смак. Тобто у нас тут вже є сіль, тут буде цукор, тут буде гірчиця, гіркота поєднана. Також можна, це, ну, наприклад, класичне використання. Таку намазку я робив для приготування м'яса. У нас, до речі, є відео, де ми додавали ще темне пиво. Дуже смачно було. Варіант. Для куриці, для свинини теж дуже підходить саме гірчиця з медом. Але часто використовують ще такий східний маринад, додають туди соєвий соус. Ми його теж додамо. Змішаємо все, що є. Буде дуже смачно. Також додають соус теріякі.
В ньому теж є цукор, в ньому теж є гостринка, в ньому є кислинка, тобто, коротше, в ньому є всі смаки. <clears throat> Ще у нас є солодкий чилі. Мені він дуже подобається, то я теж його додам сюди. А також можна додати, можна, в принципі, використовувати теж одну із намазок як окрему. Це соус барбекю або звичайний кетчуп. Його можна розбавити рослинною олією, щоб він краще ліг. І рослинна олія дасть гарну таку блистящу шкірку, а соус барбекю передасть свій смак. Тобто його коли варять, там теж додають багато інгредієнтів. Ну, але ми його змішаємо, тож трохи додамо до нашої обмазки. Я думаю, це не буде зайвим, буде дуже смачно. Я так часто роблю, коли готую не тільки рульку, а, наприклад, ребра. Перемішуємо. Треба гарно розмішати. Треба добре розмішати. Додаємо рослинну олію, кілька столових ложок і все. Ось така консистенція вийшла. Приблизно 2 хвилини знадобилося, щоб гарно перемішати. До речі, інгредієнти деякі стояли в холодильнику, їх важко буде розмішати, тож заздалегідь достаньте їх або зробіть цю намазку, щоб вона дуже гарно розмішалася. Іноді, коли це з холодильника роблю, приблизно 5 або 10 хвилин потрібно вимішувати. Тут вистачило 2 хвилин. Буде смачно. Перекладаємо рульки. Ні. Давай перекладемо зараз отак. Помажемо, а потім перевернемо ще раз помажемо. Треба гарно змащувати, щоб не залишилось ні одного місця без маски. Ось так ми обмазали намазкою наші рульки. Не забудьте заздалегідь включити духовку приблизно на 180 градусів і поставимо ми їх хвилин на 30. Якщо рульки будуть менші, може бути 20-25 хвилин вистачить, але ці повинні гарно прогрітися, пропектися. І буде смачно. Тож, поїхали!
Запах неймовірний. Смак, я думаю, теж. Я отак ось хочу. Ніжніше м'ясо. О, в роті тає. Але подивіться на цю шикарну шкіру. Обожнюю саме шкіру. Так, це жирно, але це смачно. Тихо. Жир, до речі, став карамельним. Не знаю, як це виходить. Він так запікається. Обмазка дає, звісно ж, свої смаки. Тому шкірка дуже м'яка, смачна, а все це сало, яке там було, воно стає карамельне на смак. Чешська рулька, чеське темне пиво. Найкраще поєднання. Рекомендую приготувати рульку саме по такому рецепту. Тож готуйте та смакуйте. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайки, а також пишіть коментарі, вийшла у вас така рулька, або які рецепти рульки ви ще знаєте, як ви їх готуєте. Всім до побачення. Це ті, хто питає, оператора годують.
Не.
Ага.
Бідує.
Ми трошки тут нарізали, але кісточки обглодати, то ж саме смачне.
Гаряче. Можна не таке гаряче наступний раз?
Пиво холодне.
Пиво холодне, добре.